Усім привіт, підписники! І це рубрика "Мої новинки". Перша моя новиночка — це ось такий планшетик. Він йшов з сіреньким стилусиком і з ось таким ось чехлом. Камера, до речі, як для планшету норм. Виробився. Зараз, секунду. Нормальна. Ось таке от тут червоне. Я, до речі, думала, що ось це тріщина в мене в перший день. <laughs> Але це ні, це не тріщина, якщо що. Далі ось у мене є тут Roblox. Ось тут це я хотіла зайти в цю карту. Коротше, зараз покажу вам карти, в які я грала. Ось такі всякі карти. Ця прикольна карта. Мені прям подобалась. А ще о, ось. О, ні, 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 ні. А, ось ця, ось ця, ось ця, ось ця прям. Так, давайте вийдемо. Тут ще края тягнуться, не знаю, як вам видно. А, нет. Сейчас мы еще возьмем вот такую вот игру. Короче, тут треба вот так вот тапати. А ще можна вот так потапати. Давай потапаємо. Ось так. Тут і потрібно розставляти все на свої місця. Коротше, якось ось так ось. <laughs> Зараз. Зараз потрібно вийти. Блін. І ще в мене є ось така гра. Ось таку. Советую всім, тільки на телефоні, а не на планшеті. Вайбер тут у мене є, звісно ж. Телеграм ще є. Ну, камера, щоб вам відео прикольне знімати. Ай, ой-ой-ой-ошки. А ще мама є. <laughs> Коротше, всіх, всіх обіймаю, до серця прижимаю. І чернишка теж. Пишіть в коментарях, які у вас новинки, можливо, теж планшет. Пишіть. А ось, до речі, Телеграм і Ютуб.